LaizZzi, не тряси ти руками, будь ласочка. Ми знімаємо відос, а не... Ладно, давай. Ні, ти, ти знімай, знімай далі.
Ну!
Тихо. І усім привіт, дорогі друзі, ви на каналі Альфа Блогер. Сьогодні будемо грати в Brawl Stars, хотів сказати. Ну ні, ми будемо знімати влог. Це у нас була друга частина попереднього влогу, тобто там зібралося аж сорок лайкосів. Це дуже велике число для мене, тому що я не, ну, я вважав, там навіть двадцять не буде, там десь п'ятнадцять або десять. Тому що я, ну, дякую вам всім, дуже дякую за лайкоси. Так що сьогодні будемо знімати другу частину, у нас буде сьогодні друга частина. Але я знімаю не сам, а зі своїм другом, а також підписником LaizZzi. Покажи себе. Да, он, он він там. Ну що, будемо сьогодні починати, так що підписуємося, всі посилання, все є там, все є в описі, підписуємося. Всі телеграм-посилання, всі соцмережі, все є там, все є в описі. Підписуємося. Ну що.
Колонку, да? Бери.
Так, дивіться, ось реклама.
Колонку.
джей бі ел. Я жартую. Ні, ну на, насправді ця колонка, вона на кожному стрімі грає, якби. Я її взяв, коротше, для того, щоб було не так сумно нам в дорозі.
А я поки...
Так що якось так.
Нам буде не сумно вместе з LaizZzi. LaizZzi жорсткий парень.
Не видно. Коротше, дорогі друзі.
Ай.
До речі, у нього Shimano оці пере... перемикачі, да нічого собі. Shimano це німці, ну те, можливо, буде. Пожав, тебе тут. А, дай я гляну. Стой, стой, а ну, стій, стій, стій. Да, в нього Shimano наче.
Дивися. Переклю... Ось, переключив тепер. Якщо ти інтересно.
Ну да, мені цікаво. Да, до речі, посилання на його канал є в описі, підписуємося.
Я зараз переключим.
А ну хто шаре за велосипеди?
На першу.
Розк...
На першу дивися.
А ну розкажіть, який в нього.
Ось тепер дивися.
Коротше, ті, хто шарить добре за велосипеди, розкажіть мені, який в нього велосипед.
Дивися, от, переключилось.
Файний чи не дуже. Ну, мені здається, непоганий. Ну, якщо Shimano пере... перемикачі, це взагалі імба, ти що? Це ж Shimano в тебе ж? Ну да.
Угу.
Це німці випускають.
Це Китай!
Китаєць? Ти...
Я хз.
Ну, перемикачі це німці, чувак. Shimano це німці ну, взагалі виробляють, ти що?
Він там за кадром казав, якісь там трактористи їдуть.
Ти тракторист. Погнали, коротше, ми...
У мене сто п'ятдесят плюс сто п'ятдесят.
Ми зараз їдемо туди.
Для трактористів.
Ні, ми зараз їдемо туди. Ну, до речі, у нас вже тепліше стало. Да, до речі, ви дуже багато зробили мемів із того відоса, там, де ми з ним знімали. Давайте так зробимо. На цьому влогі, якщо буде десь тридцять лайкосів, тоді буде продовження, тому що в нас менше є ідей знімати щось. тридцять лайків для вас, я думаю, вже не проблема, тому що двадцять п'ять, двадцять я попросив, і це дуже мало. Да, до речі, там кожен другий, третій просто угорав з нашого влога. Ну, мені це, звісно, що і, при-, і приємно, і, і п'ятдесят на п'ятдесят, тому що це, ну, якось незвично.
Меми! Фіксики!
Ну, наша ціль, ціль це просто зробити розважальний контент, да і все, я там нічого такого, ну.
Я Молния Маквін.
Так, ну що, погнали?
Все, давай, да.
Погнали? Погнали, знімаю.
А я не можу їхати.
Чому?
Дивися.
А що таке?
А тепер можу.
Рибать. Ти жорсткий тип. Так, Лайз, я теж їду. Ну що, погнали, дорогі друзі. Я сподіваюся, вам сподобається наступна частина влогу. Ми зараз їдемо знову по тій ж самій дорозі, але трішки в інший будемо напрямок рухатись. Так що якось так. У нього, звісно, що велосипед за три мульта купив собі недавно, підняв. Тому що...
Підняв бабло. Бобер!
Бобер! Коротше, я бачу, ви там багато хто підписався на нього. Дякую вам, дорогі друзі, за підтримку. І дякую за те, що підписалися на нього. Ті, хто підтримав наш влог, разом там, де ми знімали на велосипедах, веловлог, а не е, риболовлю. Тому що риболовлю я, ну, на цей момент ще не виклав, я буду її ще монтувати. Так що якось так.
Погнали сюди.
В ліс? І ти серйозно? Ну їдь, газуй.
Не, погнали туди.
Погнали. Так, ну що, ми знову продовжуємо. Давайте так.
Ярик Вадима.
Давай так, тепер він мене буде знімати. Тільки нормально, адекватно себе поводь. Тільки, пожалуйста, не урони, я тебе прошу. Знімаєш?
Ось Альфа.
Ти знімаєш?
А, воно знімається вже. Ось Альфа. <laughs> Альфа-блогер. Ну що ж, поїхали тоді.
Тільки не цей, не, не розбий мені його.
Давай їдь вперед.
А, ну гаразд.
Ти ж у нас настоящий Ярик Водила. Друзі, треба його доганяти. Ото Ярик Водила уїде від нас. Он дивіться, як він їздить. Альфа Сігма.
О, Ярик доганяє. Привіт!
Ярик, привіт.
Дивись, ми їдемо туди, якщо що.
Отуди.
Туди, туди.
Туди, туди.
За мною.
Та я за тобою їду. Ух, Ярик. Тут та дорожки. Ой. <coughs> Нет, я кажу, що це дорожки.
Ну я пішувати сильно не буду, тому що, ну, щоб ти мене доганяв.
Та що ти Ярик?
Та ні. Ти мене доганяв.
Ух, дивіться, як він ганяє.
Ага.
Ого! <coughs> Молния Максим. Стоять!
Так, так. Але є одне але. Знаєш яке?
Стій!
Знаєш, яке але одне?
Стой! Стій!
Що случилось?
Це Ярик водила.
Ти знаєш, що одне але є яке? Дивись, є одне але, коротше. Я вже по тій дорозі ніколи в житті не їздив.
Яке?
Я зараз їду тут чисто по карті. Тому що я навіть не знаю, там...
Значить, набери, Ярик водила.
Мобілу?
Телефон.
Давай.
Да.
Так, коротше, дорогі друзі, ми вже тут, якби вон там дорога туди веде. Так, ну що, дорогі друзі, ми все. Ну, тепер точно виїжджаємо. Погнали.
Поехали.
Коротше, поїхали. Їдемо. Це газу тільки нормально, не, не на всі бабки. У кондіони, я тобі кажу. Так, не гоним. Так, колонка, тут все, тут все, поїхали. На рибаки, тут взагалі ні разу не був, щоб ти розумів.
По карте.
По карті то десь направо.
Я...
Наче. Ого, тут дорога, ти що, ти що? Вау.
Если я туда убьешься,
Я тут, я, я акуратно буду, ти що?
если я туда убьешься,
Що-що?
если я туда от той горы то убьешься, собака, собака тікає.
Ну попробуй. <laughs> Так, за мною. Я, а, я, за мною. Так, їдемо в іншу місцевість, ми вже відос зняли, якщо що. За мною. Ну що, мені здається, ми коло зробили тупо. <laughs> Коротше, ми коло зробили, глянь, щас.
Я
Зараз нам буде зупинка, глянь. Чекай. Інфосотка. Нам туди, направо, направо. Направо. Газуй, газуй.
А что А, так мы туда ехали.
Ні, ми тут не їхали ніколи.
Ехала, отвечаю. Мы тут поднимались.
Не, ні, ні, не тут.
Тут, а.
Ні, ні, ні. Ні, не, ні, не тут.
Мы тут проезжали.
Ні, не були ми ще тут ніколи.
Отвечаю.
Що ти відповідаєш? Я тобі кажу, ми іншою дорогою трішки були. Тож. Б. Дивись, проїхав один маршрут, їдемо тепер наліво. Наліво! Василій, наліво. За мною.
О, так мы тут были.
Налево, налево. Стой, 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 стой. Ну да, налево, ладно, да, налево, да.
Тут то ми, можливо, і були.
Та ми тут були.
Так, але нам на трішки інша дорога.
Ми тут були, це стопудово.
Дивись, ми тут не були.
Став, став ролик, де ми вже приїхали.
Та ми тут не були, Вася, ні.
Ну,
Та не були ми, тут це інша дорога трішки.
ролик передивиться побачиш.
Ну зараз подивись, як ми вийдемо до остановки, ти зрозумієш. <laughs> Ти поняв чи ні? Ось, тепер йдемо вниз. Ой, тепер йдемо сюди, вперед, вперед, да, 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 туди, туди.
А ти ми тут приїхали.
Он, он тут ми проїжджали, да, туди. А не там. Це ти взагалі перепутав, походу. Подожди, це ми до когось на город заїхали, стой. Не та дорога. Виїжджаємо. Не туди.
Вниз надо.
Да, на вниз, походу. Я рекомендую.
Ти Ярик.
Я, я в цих дачах як лабіринт якийсь. Так, нарешті ми кое-куди приїхали.
Ура! Оце Ярик мене фіг знає куди заводить.
Сам Ярик, я нормально тобі по карті прочесав.
Еле-еле доїхали сюди із-за цього бакланозавра.
Що ти мені несеш? Давай, газуй на всі бабки.
Давай.
<clears throat> Давай, тільки акуратно. Ух, чуть сам не впав. Ярик. Нічого там не поламай. Ух ти, йо. Ну я тут давно не був, я тобі кажу, я тут з дев'ятнадцятого року, напевно, останній раз був, да і все.
Ну, я бачу двадцять поломано.
Нам сказали не ламати, тут вже хтось поламав. <laughs> Ну ладно.
Ось є.
Ось нова.
Ні, це не нова, це стара.
Ні, о, тут раніше була, я тобі кажу, раніше тут колись була, я пам'ятаю.
Опа.
Що, будеш рибачити уже?
Та ні, жаби.
Вон десь жаби. Це признак життя. Утка. Ну що, Вазі?
В принципі, нормально.
Що, приїдемо колись?
Приїде. Та ні, дивися, я тобі так скажу. Тут реально можна так положити.
<clears throat>
Дивися, це глибина. Це дивися, воно ось просто приблизити можна. Ну, то есть ти тут стоїш вже і бачиш, що воно вниз іде.
Ну да, як бачиш. Ну, за ним хоча б слідять, як сказати.
Водорослі є.
п'ятдесят на п'ятдесят, тому що тут хоча б немає таких зарослів. Ну там он трохи є.
Ну, тут є багато мостів, де можна порибачити. Погнали далі подивимось.
Погнали.
Ларік то.
<laughs>
Підписуйтесь теж на Ларіка.
Варик, привіт. Передаємо.
Ларік, салам алейкум. Ну, так, понятно, хто тут пішов.
Окей. Ну так, тут все видно.
Тут далі плюс, тут вони все огородили бетоном.
Ну дивись, як бачиш, тут ну хоча б ухожено воно, не то, що там, де ми були до цього. Оце ще бачу.
У нас тут хоча б є риба.
Аккуратно.
Мені то одну руку знімати, ти знав би, як воно.
Давай сюди.
А ти будеш знімати?
Да давай.
Так, знімаєш?
Давай, залізай.
Знімаєш?
Так. Ярик заїхав.
Сам ти Ярик.
Дивіться, друзі, тут теж була кладка. Ну, її, наверное, поламала або ще щось.
Ні, ну може вітер чи теж, воно там може не, не дуже к- крепко стояло.
Це нормально.
Не поламай.
Так вона шатається жорстко.
А, да, давай я со сторони зніму, як ти ще раз зайдеш. Давай, давай, тільки це акуратно і быстро зразу.
Та якщо так, то це надо чесно.
Не смійся. Не смійся. <laughs> Не надо, не траси її.
Не, ну ти не можеш стояти, ну тут.
Не траси її, іди сюди. Ярик, ти мог в воду впасти.
Погнали дальше тоді.
Та хай велики стоять, я вже манав з ними ходить.
Ось, оця кладка. Ай, це ще палка є. О, дивися.
О, тут, вон тут наче крепко воно стоїть. О.
Крепко. Якщо ви ще рибу побачиш, то
Та я її вже побачив вроді би. Передо мною. Чого я туди не йду, тому що я з камери. Ух, Ярик. Чесно, я з камерою манав туди йти. Я не знаю навіть, як ми рибачі будемо.
ой.
Ну що, нормально?
Побачив рибу першу.
Молодець.
Отаку десь. Біля мостів ось муляр.
Ні, ну як я бачу, ну це саме файне місце.
Ти головне там глянь. Вона стоїть, бачиш?
Я ну взагалі непогано.
Да давай, не бійся.
Та ні, я манав, я з телеф...
Та не бійся.
Та я з телефоном, чувак, манав. Ну його нафіг.
Давай я зайду телефон. Де це в де в Ну що, друзі, я його не послухав. Давайте я вам покажу гарні місця.
А я тут походу був. А я погано пам'ятаю.
Бобе.
Це ненадійне місце.
Да, штанки.
Це ненадійно, я бачу.
Не, дивися, тут дивися, тут так якщо стоять, Глибина іменно. Вниз іде так.
Я ж тобі кажу, тут саме файне місто. Тут ось, ну, у нас немає більше в селі нормальних.
Це не бобер, качка.
Взагалі почти. Так, що ти там робиш?
Бачиш?
Так, ну що, дорогі друзі, ми знову тут, я.
Я сьогодні запишу вам гарних.
Пер... Так що ось якось так. Ну, саме файне місце це оце, яке ми вже знайшли. Ну що, дорогі друзі, ось і закінчується цей влог. Усім дякую за увагу, дякую за перегляд. Прожимемо вподобайки, тому що ми вже заморилися це записувати. Ми проїхали майже два з половиною кілометри, тому що, може, можливо, навіть і три.
Три.
На цьому будемо вже завершувати. Підписуємося на всі посилання, все є в описі, все є там. Дякую за перегляд, дякую за увагу. Усім удачі, усім пока. Ой, бувайте!